Кукурудза – важлива культура, основними характеристиками якої є висока врожайність та універсальність умов вирощування. Проте, формуючи окрім врожаю велику кількість зеленої маси, кукурудза потребує значно більшої кількості мінеральних добрив, аніж інші зернові культури. Вітаємо вас на каналі Інституту живлення рослин. Сьогодні говоримо про кукурудзу, а саме про особливості її підживлення азотними добривами. Одразу відмітимо, що протягом вегетації макроелементи, у тому числі й азот, кукурудза споживає нерівномірно. Використання азоту триває до воскової стиглості з максимальним засвоєнням в період від викидання волоті до цвітіння. Тобто зараз наступає якраз той критично важливий період, який може стати визначальним для майбутнього врожаю. Перед тим, як перейти власне до теми відео, просимо вас підписатися на наш канал. Нам зовсім небагато залишилось до мети у десять тисяч підписників, тому сподіваємось на вашу допомогу. Також будемо вдячні за лайки та коментарі. Зараз ви бачите графік засвоєння азоту кукурудзою відносно фази розвитку. На початкових етапах засвоєння азоту досить незначне відносно загальних обсягів. Низькі температури навесні можуть ще більше гальмувати засвоєння елементу, що призведе до пожовтіння рослини, а також відчутно стримуватиме її ріст. Починаючи з фази дев'яти-десяти листків, азот набагато інтенсивніше надходить у рослину. Так, якщо на момент початку даної фази поглинуто близько чотирьох відсотків елементу, то від дев'яти-десяти листків і до фази засихання квіткових стовпчиків на качанах засвоїться понад вісімдесят п'ять відсотків елементу. Якщо говорити календарними датами, це приблизно період з середини червня до середини серпня. За умови дефіциту азоту рослинам не вистачає висоти, а листки стають дрібні та набувають світло-зеленого кольору. Такої кількості азоту, яка необхідна кукурудзі в доступній для рослин формі, не може забезпечити жоден ґрунт, навіть при максимально оптимальних умовах вирощування. Коефіцієнт використання азоту з ґрунту рослинами кукурудзи коливається в межах тридцяти-шістдесяти відсотків. Тому удобрення та підживлення залишається найбільш вагомим фактором коригування врожайності. Традиційна система живлення кукурудзи, як правило, передбачає три етапи внесення добрив. Основне передпосівне внесення, припосівне внесення та післяпосівне підживлення. Передпосівне внесення покликане забезпечити кукурудзу елементами живлення, які будуть потрібні протягом всієї вегетації.
Взагалі ця культура має критичні та максимальні періоди живлення. Перший характеризується тим, що протягом нього кукурудза потребує невеликої кількості елементів живлення, однак їх нестача відчутно впливає на рівень врожайності. В критичний період росту та розвитку кукурудзи спостерігається підвищена потреба молодих рослин в фосфорі на початку вегетації трьох-семи листків. Тому в технологію і рекомендовано включати припосівне внесення чисто фосфорних добрив або складних мінеральних добрив з вмістом фосфору. Максимальний період живлення настає підвищена потреба рослин кукурудзи в азоті. Вона наступає в період інтенсивного росту та розвитку, починаючи з фази дев'яти-десяти листків, що й пояснює потребу у підживленні рослин азотом. На даному етапі відбувається диференціація квіток, волоті, качана та пилку, а також сегментація осі зачатка качана. Ми можемо регулювати та вплинути на кількість рядків зерен, довжину качана, кількість зерен у рядках. Аби азот був доступний в зазначений момент, його за оптимальних умов зволоження потрібно вносити у фазі шести-семи листків. Ефективним добривом для підживлення кукурудзи є карбамід, оскільки, звичайно, за умов правильної технології внесення, амідний азот на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків засвоюється листовою поверхнею рослини за достатньо короткі проміжки часу. Також не менш важливо, що дана форма азоту не залишає негативних слідів на рослині чи в ґрунті. Листове підживлення карбамідом рекомендовано поєднувати з мікродобривами. Кукурудзі необхідно залізо, марганець, цинк, мідь, бор, молібден, кобальт. Оприскувати посіви краще зранку або ввечері, коли зберігається невисока температура повітря. В залежності від стану посівів, підживлення варто здійснювати від одного до трьох разів. Проміжки між внесеннями близько тижня. Дуже важливо правильно підібрати терміни внесення. Для надто молодого листя карбамід може бути токсичним та залишати опіки. В більш пізню фазу, при надто високих температурах повітря, карбамід залишається на листках у вигляді солі у зв'язку з швидким випаровуванням водного розчину. Позакореневе підживлення кукурузи азотом разом з мікроелементами сприяє стимуляції ростових процесів в рослинах, підвищує стійкість до стресових умов середовища, покращує структурні показники врожаю та підвищує врожайність. Однак воно може бути ефективним лише в комплексі з оптимальним основним та припосівним внесенням. На сьогодні це все. Якщо у вас залишились запитання, з задоволенням відповімо у коментарях. Також ви можете писати, які теми ви б хотіли, аби ми висвітлили в наступних відео. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!